Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз будемо. Козочку прив'язала, зараз буду ховати. Приїхала. Ой, такі мої лялечки тут. Діти вже в кубло. Сьогодні тепленько так було цілий день, вже 5 годин. Ось така красота. Козочку прив'язала, щоб трошки на сонечку побула. Отакі о, я заказала теплички, дві штучки. Це взяла з землі, зараз помідорчику посадю. Отакі о, 2 на 6 метрів. Зараз покажу, яка вона. У нас дуже сьогодні тепленько. Сьогодні субота. Кури ходять, квочку викинула. Качки несуться, все в порядку. Мої кролики трошки прибрала. Ти на все. Окролилося дві кролички. О! Отакі в мене діточки. Ця пух рвала. Да, красунька? Отакі в мене окроли. Зараз покажу тих всіх. Да, татусь? Я панонша знову одного загубила, сталося 4. Тут одненький пропав, а тут вже дивляться. Зараз покажу.
Отут вже ми лазимо, бачите? Вони вже дивляться. О, очки вже пооткривали. Масики, зараз сіно треба їм сюди чуть-чуть положити. Зараз ще через трошки почнуть їсти сінко, да? Лялечки такі малесенькі. Мої кролички вже дивляться, мої красавчики. Зараз я їм зроблю.
Отакі в мене кролики. Качечки несуться. Вже починає пушок рвати. Отаку я поставила тут. Подивіться, яка тепличка. Посіяла вже капусточку. О, подивіться, яка тепличка. 3 метри це в мене. А там ще 2 по 6. Ось така красота. Посіяла ранню капусту. Я всю посіяла. Хай росте. Що Бог дасть, та й буде.